Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами зустрічаємось на уроці малювання. Кого ж ми сьогодні з вами будемо малювати? Для цього вам потрібно відгадати загадку. В нас гуляє біля тину, має носик намистину, сам він схожий на будячок. Це колючий? Так, мої любі, їжачок. Подивіться, будь ласка, якого їжачка ми сьогодні з вами будемо малювати. Що нам для цього знадобиться? Білий аркуш паперу, на якому в мене вже олівцем простим намальован ось наш їжачок. Стаканчик з водою, звичайно, фарби, пензлик, ось така пластмасова вілочка і ось такий листочок. Ну що, починаємо. З чого ми з вами почнемо? А почнемо ми з вами за допомогою вілкою малювати голочки нашому їжачка. Як це буде виконуватися? Я трішечки намочу вілку, потім ось так от роблю за допомогою чорної фарби. І зараз я починаю ось так от. І так, ми з вами намалювали голочки нашого їжачка. Поки вони будуть підсихати, ми за допомогою чорного фломастера наводимо контури мордочку нашого їжачка. І так, починаємо. Ось який йожик у нас з вами вийшов. Але чогось нашому їжачку не хватає. Ми з вами вже казали, що на зиму їжачок ложиться спати до самої весни, а утепляє він своє мешкання за допомогою листиків. Тому ми з вами за допомогою цього листика будемо малювати осінні листочки. Що нам для цього знадобиться? І так, я поки відкладаю нашу заготовку. І так, я беру листик, відчиняю фарби. Листочки осінні бувають різні, і жовті, і помаранчеві, і червоні, і навіть можуть бути ще зустрічатися зелені. Ну, я, наприклад, візьму ось такого кольору.
Потім я наношу фарбу на листочок дуже-дуже добре. Жирно так. Так, тепер я беру наш листочок і там, де у нас є фарба, прикладаю ось так от на папір і дуже-дуже охайно придавлюю наш листочок. Ось так пальчиком. Подивіться. Тепер я беру за тоненьку гілочку і підіймаю. Ось який листочок у нас з вами вийшов. І так я буду робити доріжку з листочків і декілька листочків на гілочку. Ось який їжачок-хитрячок у нас з вами вийшов.